Слава Україні, слава ЗСУ. Ну, по-перше, що я хочу сказати, то це подякувати вам за підтримку. Хочу відкинути на задній план ці всі НАБУ, прослушки, перевірки. Ну, в общем, все особисте. Хочу відкинути назад. Повірте, я розберуся сам. А сьогодні хочу поговорити про речі, які найбільше цікавлять український народ. А я думаю, що саме більше всіх цікавить це новини на фронті. Коли вже це закінчиться клята війна, я думаю, що це саме більше українцям болить. Є дуже радісна така новина, скажу так. Є інформація, що США вже кілька місяців діляться з Україною розвідданими. Що це нам дає? А це дає те, що наші захисники далекобійними ударами точно б'ють по російських енергетичних об'єктах. Хорошо це чи погано? Ну, думаю, що хорошо. І я вважаю, що це не просто технічна допомога США, а це і є удар по жилах путінської воєнної машини. Ну, ми всі бачимо, що росіяни останніми роками бомбили нашу енергосистему. Це все робилося ж, ви розумієте, для чого? Щоб зламати дух українців через блекаути, холод, але у них не вийшло. То хай тепер попробують на собі, як воно. От бумеранг ніхто не відміняв. І от настає час розплати. І тепер нехай вони пониють, чи хай не ниють, то вже їхнє бажання, що по 2-3 кілометри черги за бензином у них, що світло дають по графіку. Це все завдячуючи нашим військовим, нашим козакам, які палять їх так, як свічки на параді в Москві. Ну, от, я вам скажу так. Білий дім це не афішує, що дає нам точні розвіддані через свої спутники. І це дає надію, що Америка не відступає і не відступає, буде нам і далі допомагати. Ну, це радує, це новини хороші. Також і Захід розуміє, що підтримка України – це внесок в стабільний світ. Всі це розуміють. Але і всі це розуміють, що ми захищаємо не тільки себе, а й їх. Ну, просто треба дати нам все те, що нам треба. І все. Путін розуміє тільки позицію сили.
Путін може розказувати все, що завгодно, придумувати, як вони там побіждають, але факт є факт. Його енергетична імперія тріщить по швах. І це тільки початок. Знаєте, президент Зеленський дуже точно сказав, що кремлівські старці бояться справжньої зброї. Ви, напевно, догадуєтесь, про що я говорю, про справжню зброю. Він наголосив, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. І я вам скажу так, що правильно бояться. Бо якщо наші хлопці з тим, що у нас є, воюють так, то коли нам дадуть томагавки, ми не тільки виженемо їх з України, а я вже боюся, що наших козаків прийдеться зупиняти десь там в Сибірі, загонимо їх за Сибір. Я вже не один раз говорив і ще раз повторюся. Наші військові, наші козаки, наша, тобто армія, найпотужніша армія в світі по духу. Я це говорив і буду про це говорити. І говорив, дайте нам одне – зброю. Потужну зброю і те, що нам треба. Не те, що людям не гоже, а те, що нам треба. І будете побачити результат. Подивитеся, де будуть орки. Саме головне, що коли дадуть томагавки, щоб не говорили нам, не розказували, куди нам бить, що нам бить, а щоб ми самі вирішували. Оце нам саме головне треба. Знаєте, я вважаю, що Путін боїться не скільки ракет, скільки того, що втрачає контроль над війною. І все вже стає зрозуміло. От я впевнений, що Путін це бачить, що він втрачає контроль над війною. Тому, на мою думку, я бачу, що справедливий мир не за горами. Я знову повторюся, справедливий мир, а не просто мир. Ми ж усі чули, що Зеленський говорить, що ми готові до діалогу, ми готові. Але Путін не розуміє, Путін не чує. Путін розуміє тільки позицію сили. Тому треба що стається, якщо він тільки позицію сили, то що треба зробити? Треба зробити такі умови, щоб Путін захотів миру. І ще раз повторю, нам треба зброя. Чим швидше нам дадуть цю зброю, тим швидше наступить мир. Я хочу пояснити тим, хто не зрозумів, що ми не просимо милостиню. Ми вимагаємо зброю для відновлення справедливості. Справедливості, яку обіцяли гаранти Будапештського меморандуму. От той справедливості ми хочемо. Тому дайте зброю, ми цю справедливість восстановимо самі.
Ну, а зараз розкажу вам про справедливість в Україні. Як говорять, не так страшні московські воші, як внутрішні гниди. Так от, зараз про внутрішніх гнид і про справедливість, яка вже, на мою думку, потрохи відновлюється. Так от, Шевченківський суд Києва розпочав розгляд вугільної справи. Чи це почули Поворознюка, чи це почули український народ, чи це почули, чи воно йшло планово, нам різниці немає. Але суть в тому, що на скам'ї підсудних сивочолий гетьман, тобто Петька Порошенко, і лідер ОПЗЖ Віктор Медведчук. Ну, понятно, що він вже йому вже це не пече, не гріє. Всіх їх звинувачують у державній зраді. Я вважаю, що це не просто суд. Це, як би сказати, очищення від тих, хто торгував кров'ю наших військових. Більше того, торгував за копійки. І вони просто мають бути покарані. Пам'ятаєте, хто не пам'ятає, я нагадаю, як Петька обіцяв перемогу в АТО. Що АТО не може длитися дні, місяці, роки, АТО може длитися години. А сам посилював терористів через вугілля з окупованих шахт. Може, він забув? Тепер оце все на столі у суді, і йому зараз про це все якраз нагадають, скільки повинно длитися АТО, і вмісто того, щоб закінчити АТО, що він робив. От я вважаю, Медведчук – це є маріонетка Кремля. А хто ж тоді Порошенко? Ну, якщо Медведчук маріонетка Кремля, а Порошенко його партнер по бізнесу під час АТО, то хто ж тоді Порошенко? Ну, догадайтесь самі. Я вважаю, що справедливість буде. Українці достойні того, щоб жити у справедливій державі. Я бачу, що українці вже втомилися від таких патріотів, в кавичках, які піаряться на війні. Для чого я вам все це розповідаю простими словами?
Я вже говорив, ми не можемо обирати час, в якому ми живемо. Але всі ми маємо зробити свої висновки зі свого життєвого досвіду. І якщо вже випала на нашу долю війна, то нехай цей тяжкий, кривавий досвід не мине марно. Здається, ми вже зрозуміли справжню ціну свободи. Зрозуміли, що вона коштує дуже дорого, я б сказав, найдорожче. Вона коштує життя наших найкращих хлопців, нашої неньки України. І кожен з нас має зрозуміти і зробити все для того, щоб такого більше не повторилося. Нам просто треба визнати свої помилки і зробити все для того, щоб війна стала кінцем схемників і бариг. Тих схемників і бариг, які хочуть повернутися до влади. Ми це бачимо. І я думаю, що ми вже точно не допустимо цих помилок. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України. Вони у нас найкращі. Підтримуйте нашого президента, і все буде добре. Все буде Україна. Слава Україні, слава українській нації і гандонам з Російської Федерації. Слава Україні!